І так, всім привіт! Продовжую тему, як підготувати бджолосім'ї до зимівлі. В цьому році я буду зимувати на вулиці, тому в зиму в мене будуть йти сім'ї тільки сильні та середньої сили. І хто не може або не має опиту оприділити, яка ж все-таки бджолосім'я сильна, яка середня, яка слаба, сьогодні я вам покажу наглядний приклад на своїх бджолосім'ях. Покажу вам сильну та середню бджолосім'ю. І покажу ту бджолосім'ю, яку би потрібно було під'єднати, якщо зимувати на вулиці. Е, минулі роки я велику частину бджолосімей заносив в приміщення. Тобто в тому році в мене десь сто двадцять сімей зимувало в приміщенні. Тому там були більш слабі сім'ї, тому як в приміщенні їм більш комфортно зимувати і вони витримують до весни. А якщо зимувати на вулиці, то їхня сила буде маловата і вони можуть просто до весни, скажімо так, загнутися. І так я вам покажу зараз наглядні приклади на своїх бджолосім'ях. Ось на цій бджолосім'ї, це в мене є сильна бджолосім'я, і будемо дивитися, що ж у цій бджолосім'ї в гнізді, скільки рамок і яка для мене є сильною бджолосім'єю. Так, в даній сім'ї е, у гнізді два, чотири, шість, вісім рамок. Е, всі рамки добре обсижені. Ось на заставній така обсидка. Подивимося, скільки в ній розплоду на даний момент. Сьогодні, нагадаюся, у нас п'ятнадцяте вересня. Ось крайня рамочка, повністю медова. Так, слідуюча рамочка е, медова і є печатний розплід на ній. Слідуюча.
Слідуюча у нас з розплодом рамочка. Ось, як ви бачите, печатний розплід. Далі дивимось. Слідуюча. Тут маточка ходить. От вона. І також печатний розплід. З обох боків. Далі. Далі також е, печатний розплід з обох сторін та личинка. Ось така рамочка. Далі. Ця рамочка е, вроді без засіву і без личинки. Так. Е, ця рамочка медова, як ви бачите. І слідуюча рамочка також повністю медова. Потім ті рамки, які будуть е, з розплодом, вони ще вибракуються. І гніздо це ще підожметься. Значить, далі я складу цю сімейку і вам покажу. Ну, от таку сімейку я можу віднести як до сильних, так і середні, скажімо, з плюсом. Е, це не сама сильна, але така, можна до сильних віднести, до хороших сімей. Середня з плюсом. Зараз я вам покажу, скоріше всього, ще сильну, бо я думав, що ця буде така більш сильна. Ще покажу сильну і покажу таку середню, яка конкретно може перезимувати на вулиці. Так, ось це у нас повинна бути сильна бджолосім'я. Я просто, буває, помиляюся, тому як я, коли відкриваю вулик, не заглядаю, що там робиться, я приблизно знаю, то можу ошибочки допускати. Будемо дивитися ось цю сильну бджолосім'ю. Значить так, ось ці бджолосім'ї Зараз подивимося, скільки рамок в гнізді. Значить, у ній два, чотири, шість, вісім, десять рамок в гнізді. Подивимося, скільки в них кормів і яка обсидка цих рамок. Стану я з цієї сторони і будемо дивитися. Ось на заставній погризли її і чуть-чуть потягнули такий сот. Це означає, що вона хорошо повинна бути загодована. Значить, перша крайня рамочка. Ось така вона. Е, ця рамочка є медова. Ось. Слідуюча рамочка. Слідуюча рамочка теж вона практично повністю медова. П'ятачок розплоду на ній невеличкий, печатного. Ось так. Так, дивимося далі. Далі ця теж повністю медова рамочка. Так, щось вони сформували собі гніздо, ось ви бачите, повністю медова. Будемо дивитися далі. Е, далі у нас медова така рамочка і п'ятачок розплоду невеличкий. Дивимося далі. Ця, можна сказати, медова, без всяких п'ятачків розплоду. Ось така. Дивимось далі. Ця, напевно, да, ця з печатним розплодом. Тут і маточка є на ній. Ось вам покажу зараз. Ось маточка, якщо видно. Будемо дивитися далі. Значить, далі. Також у нас печатний розплід, як ви бачите.
Далі ця медова рамочка, чую по вазі. Ось така. Дивимось далі. Ця також повністю медова. Ось така тут рамочка. І крайня рамочка ось така. Ну тут чуть-чуть вона горбата, але то нічого. Це є сильна бджолосім'я. І зараз вам покажу таку середню бджолосім'ю, яка буде хорошо зимувати на дворі, але вона є середньою бджолосім'єю. І слабше яких я в зиму не пускаю. Зараз я вам таку приблизно покажу бджолосім'ю. Так, і ось це у нас середня буде бджолосім'я. Значить, цій бджолосім'ї два, чотири, шість, вісім рамочок. Ну, вони тут не такої сильної обсидки, як в першій ми дивились, бо то є, ну, середня з плюсом то буде. А це, можна сказати, просто середня бджолосім'я. Зараз ми подивимося, яка тут обсидка. Ще непонятно. До цієї бджолосім'ї, я, до цих всіх, верніше, що я вам показав, я після загодівлі не дивився. Тобто, мені самому цікаво подивитися тут, скільки взагалі в них кормів, скільки розплоду. Для себе дивлюся і роблю висновки. Ця рамка є повномедова, вона тяжка, кілограма три з половиною точно важить. Ось ця слідуюча рамка, вона полегша. На ній є розплід печатний. І десь тільки що я бачив матку. Ось матка. Якщо видно, ось тут матка. Так, далі. Далі в нас також розплід печатний з обох сторін. Ось це такий язичок вони потягнули, я бачу.
Далі. Рамка відносно тяжка, але на ній присутній ще розплід, ось п'ятачок. І з другої сторони тут теж п'ятачок розплоду. Це такий язичок вони потягнули. Дивимось далі. Далі, можна сказати, повномедна рамочка. Тут вони трошки у нас поналіплювали, понастраювали ось таких язичків. Ця рамочка не повно, з одного боку можна майже повномедна, з другого боку така, більше половини. Ну, свободно в гніздо піде на зиму. Хороша рамочка. Так. Слідуюча рамочка. Ось з розплодом ще, бачите. І з цієї сторони розплоду немає вроді. І ця рамочка повністю повномедна. Ось така. Ось. Значить, в цій сім'ї без питань є що скласти гніздо в зиму. З неї потім ще скоротиться вона на дві-три рамочки, вона піде в зиму на п'яти-шести рамочках піджата. Такі сім'ї чудово будуть зимувати на вулиці без всяких проблем. Головне їм зробити правильну вентиляцію, але до цього ми ще дійдемо і все буде окей. Значить, я складу цю бджолосім'ю і покажу вам ті бджолосім'ї, які, якщо зимувати на вулиці, бажано з'єднати або підсилити якимось там відводком невеликим, або ще чимось. Так, ось тут по пам'яті пам'ятаю, що бджолосім'я має бути така, що її треба або підсилити, або під'єднати до іншої бджолосім'ї. Значить, яка тут була ситуація? З весни вона вийшла більш слаба сім'я. Скажімо, не хватало їй сили, щоб розвитися, я вирішив замінити матки. Цей процес затягнувся, скажімо, доки вивелась матка тут молода. І вона просто не встигла набрати, скажімо, як на мене, достойної сили. Значить, в цій бджолосім'ї у гнізді дві, чотири, шість, сім рамочок. сім рамочок. Зараз ми будемо дивитися на обсидку рамок і робити вже остаточний висновок, чи її треба з'єднувати, чи ні. Або підсилювати. Ось така невелика обсидка крайньої заставної дошки.
Ось крайня рамочка, вона повномедова. Ось така обсидка її. Тобто бджоли небагато на крайній рамці. Будемо дивитися, скільки тут розплоду і взагалі скільки тут бджоли. Далі ось така рамочка. Як ви бачите, бджоли відносно ось так небагато. Е, кормів в них на зиму вистачає сто відсотків бачу. А сила, тобто сила маловата, як на мене. Ось така рамочка, як ви бачите. Ось слідуюча з розплодом рамочка. Ось маточка. Маточка вже менших розмірів стає. Зараз я вам покажу поближче. Ось ця маточка. Вона вже, скажімо, худає. Личинки на цій рамці я не бачу. Далі. Ось така рамочка. Ось. Тут личинка ще є на цій рамочці. Ось така рамочка, також печатний розплід на ній присутній. Ось. І сама крайня рамочка у нас. Будемо дивитись. Ось така, в принципі. Ось тут чуть-чуть. З цього боку краще. На стінці також бджоли є нормально. Значить, е, зроблю висновок по цій бджолосім'ї. Е, В принципі, ця бджолосім'я сім'я могла би на п'яти рамочках йти у зиму. Але я для себе не бачу смислу по тій причині, що з весни, як правило, доки вона ще перезимує, в хорошому випадку лишиться, скажімо, хороших півтора, дві, ну максимум три рамочки бджоли. І це є замало. Тобто, з весни буде вона заторможена в розвитку, а якщо потягне холодна затяжна весна, то взагалі ця сім'я може, скажімо, бджола зійти і з сім'ї взагалі толку не буде, одна там матка залишиться. Тому я до такої сім'ї ще під'єднаю, скажімо, чотири три рамочки бджоли, а можливо і п'ять. І піде велика повноцінна сім'я на рамках восьми дев'яти в зиму. І результат буде з неї з весни хороший. Можна буде зробити або продати пакет, або зробити ранній відводок. Тобто вона спрацює на садках, буде будувати вощину. Якщо буде взяток, припустимо, з ріпаку або з акації. Ну, акація вже, звісно, пізно, але все одно вона на них хорошо спрацює. Все, дякую за перегляд, всім до зустрічі. Нагадую, що сьогодні п'ятнадцяте вересня. Дякую.